Вітаю! Мене звати Альона, я тренер з йоги, і ви на моєму YouTube-каналі YowA. Сьогодні на вас чекає заспокійлива практика, яка допоможе знизити відчуття тривоги. Почнемо з дихання. Руки кладемо собі на ребра. Це повне йогічне дихання або діафрагмальне дихання. Наше з вами завдання буде на вдиху віддавати нижні ребра в сторони, в сторони в руки. На вдиху розсуваємо ребра в сторони. І спокійний видих. Можна очі заплющити. Спокійний вдих. І намагайтеся на вдиху якомога сильніше розсувати ребра в сторони і не піднімати ключиці та плечі вгору. Видих. Опустили. Продовжуємо вдих. Відчуваємо руками, як рухаються ребра. Видих. Вдих. Видих. І зараз будемо додавати затримку дихання. На вдиху розсуваємо ребра в сторони. Затримка дихання на 3 рахунки. 3, 2, 1. Видих. Вдих. Затримка дихання на 3 рахунки. 3, 2, 1. Видих. І останній раз. Вдих, розсуваємо ребра в сторони. Затримка дихання. 3, 2, 1. І спокійний видих. Розплющуємо очі. Долоні кладемо собі на коліна і тепер з цього положення виштовхуємо грудний відділ вгору вдих, плечі опускаємо вниз. І на видиху округлюємо спину, завалюємось назад. Вдих, м'який прогин, центр грудей вгору. Видих, округлюємось. Рухаємося плавно, повільно, без різких рухів. І ще раз видих назад.
І вдих, прогин. І тепер центром грудей малюємо коло до правої ноги, вперед, до лівої. І округлюємо спину, завалюємося назад. І ще раз права нога, вперед, ліва. І округлюємо спину. Права, вперед, ліва, назад. І тепер до лівої, рухаємось в зворотному напрямку, до правої. І округлюємо спину. Ліва, вперед, права, округлюємось. І останній раз ліва, вперед, права. І округлюємо спину. Витягуємось за маківкою вгору, розводимо руки в сторони. І тепер з цього положення ми одночасно провертаємо обидва плеча назад. Вдих, центр грудей вгору. І на видиху округлюємо спину, області між лопаток ми тягнемося назад, руками вперед. І знову вдих, розкриваємось, плечі вниз, грудний відділ вгору. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкриваємось. Видих, округлення. І останній раз вдих, розкрились. І видих, округлення. І тепер з цього положення руки ставимо перед собою. Ноги переводимо назад і пальчиками ніг чіпляємось за підлогу. Та штовхаємо назад, коліна якомога ширше, а руками витягуємо себе вперед. На вдиху робимо перекат вперед, коліна на підлогу і прогинаємося вдих, плечі провертаємо назовні, центр грудей у стелю. Видих, округлюємо спину і розтягуємо область між лопаток. Вдих, м'який прогин, погляд у стелю. Видих, округлення. І останній раз вдих, прогин. І на видиху ми таз переводимо назад, руками продовжуємо тягнутися вперед. Залишаємося в цьому положенні. І так само дихаємо, розсуваючи ребра в сторони на вдиху. Видих. Шию не напружуємо. Знову вдих. Видих. І останній раз вдих. І на видиху ми робимо перекат вперед, виходимо в кішечку і виводимо праву ногу в сторону. Стопу притискаємо до підлоги, руки на ширину плечей, і ми робимо м'який прогин вдих, погляд у стелю. На видиху округлюємо спину і розтягуємо область між лопаток, права нога пряма. Вдих, прогин, видих, округлюємось.
Вдих, прогин, лопатки в сторону тазу. Видих, округлення. Вдих, прогин. І тепер залишаємося в м'якому прогині. І таз рухається паралельно підлозі настільки, наскільки вам дозволяє розтяжка. Таз ми не в п'ятку опускаємо, не в підлогу, а неначе тягнемось до протилежної стіни. І плавно повернулись. Знову вдих, м'який прогин, таз назад. І плавно повернулись. Слідкуйте, щоб цей рух у вас не викликав біль або надмірний дискомфорт. Має бути приємне відчуття розтягнення. І останній раз. Таз штовхаємо назад, фіксуємо себе в тому положенні, де ви почуваєте себе комфортно. І руками можна ще себе більше дотягнути вперед. Тримаємо вдих, видих. На руки сильно не завалюємось, намагаємося рівномірно розподілити вагу між тазом і долонями. Вдих. І на видиху припіднімаємось і кладемо долоню на долоню під груди. Робимо скрутку в праву сторону, вдих, ліве плече рухається вперед до центру і правою рукою тягнемось у стелю. Видих, опустили. Ліву руку так само вгору, вдих, праве плече до центру. Видих. Права рука вгору, вдих. Видих. Ліва вгору, вдих. І видих. Руку знову на ширину плечей, праву ногу заводимо за ліве коліно, гомілки розводимо в сторони та штовхаємо назад. Буде ліве коліно злегка в повітрі і руками тягнемо себе вперед. Тримаємо вдих, відчуваємо приємне розтягнення в сідницях. Видих, вдих. І на видиху обережно себе розплутали. І тепер так само ми ліву ногу виводимо в сторону і стопу притискаємо до підлоги. Таз над коліном опорної ноги. І м'яко прогинаємося. Вдих, робимо кішечку. Видих, округлюємо спину. Вдих, м'який прогин. Видих, округлення. Вдих, прогин. Видих. І останній раз вдих, прогин. Залишаємося в прогині і таз рухається паралельно підлозі назад. Вдих, повернули себе вперед. Видих, таз назад.
Вдих вперед. І ще раз таз назад. Залишаємося в цьому положенні. Руками можна витягнутися більше вперед. Шия розслаблена, погляд в підлогу. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху обережно припіднімаємось. Ставимо долоню на долоню під груди, ліва рука вгорі. І піднімаємо ліву руку вгору вдих, праве плече до центру. Видих, опустили. Ліва рука вгору вдих, ліве плече до центру. Видих, права вгору вдих, видих, ліва вдих, видих. І останнє коло, ліва вдих, видих. І права вдих і видих. Заводимо ліву ногу за праве коліно. Гомілки розводимо в сторони та штовхаємо назад, і праве коліно припіднімається над підлогою. Руками витягуємо себе вперед, тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху обережно припіднімаємось. Руки залишаються на ширину плечей, ноги ставимо на ширину тазу. І з цього положення виходимо в собаку мордою вниз, плечі провертаємо назовні, ноги до кінця не вирівнюємо. І почергово педалюємо п'ятками підлогу, дотягуємо одну ногу і потім іншу. Шия повністю розслаблена, не затискаємо шию. Повільно дотягуємо одну п'ятку, іншу. Тут можна підключити таз, і ми таз заводимо в ту сторону, де зігнута нога. І дотягуємо правий бік. І потім так само з лівою стороною, права нога зігнута, розтягуємо лівий бік. І ще раз. Правий бік розтягуємо, а лівий неначе стискаємо. І так само таз вправо і розтягуємо лівий бік. Добре. І тепер з цього положення ми ногами підходимо ближче до рук, ноги десь на ширину тазу, руками тягнемося більше вперед, призгинаємо ноги в колінах і живіт між стегон. Видих, опускаємо стопи вниз, і коліно можна до кінця не згинати, ноги залишаються призігнутими. І ще раз вдих, пальці ніг, Видих, нахил, шия розслаблена. Вдих, пальці ніг, вперед не завалюємось. Видих, нахил. Вдих, пальці ніг. І видих, нахил. З'єднуємо стопи разом. І з цього положення руки заводимо назад за спину, центри долоней разом. І намагайтеся сідниці тут не розвалювати, а навпаки, неначе сідниці з'єднуємо разом докупи. І руками тягнемося вгору. Шия розслаблена. Очі можна заплющити, тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Обережно роз'єднуємо руки. І з цього положення призгинаємо ноги в колінах. І руками ми неначе відштовхуємося від підлоги, коліна піднімаємо вище за рахунок згинання пальців ніг і голову опускаємо вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Обережненько припіднімаємо голову. З цього положення сідаємо, вирівнюємо ліву ногу і праву ногу кладемо над лівим коліном. З цього положення руки за спиною, вирівнюємо спину, робимо вдих. І з видихом потихеньку починаємо нахилятися вниз за рахунок того, що ми неначе хочемо підняти куприк над килимком. У нас провертається таз і збільшується кут згинання в кульшових суглобах. Пряма лінія від маківки до куприка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху обережно припіднімаємось. Руки заводимо назад за спину, наскільки виходить, згинаємо ліву ногу в коліні і праве коліно штовхаємо від себе, так само витягуємось за маківкою вгору, не провисаємо на руках, а руками штовхаємо себе вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно вирівнюємо ногу, струсили ноги. І тепер ми ліву ногу кладемо на праву. І так само спочатку вирівнюємо спину і починаємо згинати себе в кульшових суглобах. Тут у кожного буде своє положення. Головне, щоб ви весь час утримували пряму лінію від куприка до маківки. Тобто не нахилялися за рахунок скруглення спини. Нам важливо збільшувати кут згинання в кульшових суглобах.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху обережно припіднімаємось, руку знову заводимо за спину і згинаємо праву ногу в коліні, ліве коліно штовхаємо від себе. Витягуємося за маківкою. У вас не має бути неприємних відчуттів, мають бути приємні відчуття розтягнення в лівій сідниці. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно відпускаємо наші ноги, струсили їх. І тепер з цього положення ми лягаємо на спину. Руки вздовж тулуба, ноги на ширину тазу і, підкручуючи куприк, хребет за хребцем, таз піднімаємо повільно вгору. Видих, плавно хребет за хребцем, таз опускаємо вниз. Видих, хребет за хребцем, таз вгору, сідниці напружені. І повільно хребет за хребцем донизу. Таз опускаємо вниз. І зараз ми припіднімаємо ноги вгору, ноги не обов'язково вирівнювати. Ноги мають бути розслаблені. Нам важливо потримати стопи вище тазу. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно ноги опускаємо вниз і зараз займаємо комфортне положення лежачи. У нас буде невеличка шавасана хвилин на 5, очі заплющені. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих і відчуйте, як з видихом розслабляється все ваше тіло. Ще раз вдих. І з видихом відпускаємо все напруження як в голові, так і в тілі. Відчуйте, як поступово розслабляються пальці ніг, п'ятки, стопи повністю розслаблені. Розслаблені гомілки, коліна, стегна, область паху, живіт, грудний відділ, Розслаблені сідниці, поперек, область між лопаток, вся спина повністю розслаблена. Розслаблені пальці рук, долоні, передпліччя, лікті, плечі, шия, обличчя і вся голова. Відчуйте, як у вас розслабились і стали легкими ваші ноги, розслаблені легкі руки, розслаблений легкий тулуб, розслаблена легка голова. Все ваше тіло легке і розслаблене. Залишайтеся в цьому положенні ще хвилин на 5. Я скажу, коли завершувати шавасану.
Робимо спокійний вдих, спокійний видих. Починаємо повільно рухати пальчиками ніг, пальцями рук. Заводимо руку за голову, потягуємося, тягнемо стопи на себе, від себе. Підтягуємо коліна до грудей, обіймаємо себе за ноги. І можете злегка покрутитись вправо, вліво. І коли відчуєте, що готові, спочатку перевертаємось на зручний для вас бік.
Розплющуєте очі, звикаєте до свого стану. І коли відчуєте, що готові, можна потихеньку підніматись і сідати.
На цьому ми завершуємо нашу практику для розслаблення та заспокоєння. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви зараз себе почуваєте. Я вам дуже вдячна за кожен ваш відгук і за ваш зворотний зв'язок. Якщо ви бажаєте підтримати фінансово мій канал, ви можете зробити це через кнопку «Спонсорувати» під цим відео або підписатися на мій Patreon. Там ви знайдете ще більше цікавих тренувань та медитацій для розслаблення. Я вам дякую за увагу, дякую за ваші підписки
І до зустрічі
на наступних тренуваннях.